Як складеться далі ваша доля? Що покажуть карти? Куди все йде? <laughs> Все-таки ця зірка тут оказалась. Ну, точно щось буде по долі мінятися. Ви знаєте, скоро карта показує, здійсниться ваше бажання. Таке саме-саме-саме заповітне. Старші аркани прям ідуть. Ви вже якось боялись, не вірили, що це здійсниться. Це може бути по імператору мужчина, якого ви чекаєте, за якого ви переживаєте, чи ви взагалі переживаєте, що його зустрінете. А ну, може бути дуже така м, класна кар'єра ваша. А то може бути то і то, по двійці пентаклів, так? Може бути то і то. Прорив якийсь вас чекає. Вас чекає якийсь прогрес, радість, щастя. Можливо, мужчина якийсь приїжджає в дім, ви його зачекались, і це ваша сама-сама заповітна мрія. Зустріти цього короля мечів з дороги, так? <laughs> Король пентаклів. Ви знаєте, тут карти показують, що ви будете щасливі якось і в особистому житті, і взагалі в роботі, і як особистість. Енергія появиться, щастя, радість, да? От саме заповітна мрія, в кожного вона своя. І у вас вона обов'язково скоро здійсниться. Хай так і буде.